Бажаю здоров'я, товариші поліцейські! Вільно! Я хочу подякувати вам, шановні колеги, за службу. Ви молодці. Ви дуже продуктивно працювали на протязі цих ста днів, на протязі ста днів вашого становлення. Ви звикали до умов служби вашої. Але саме основне, що ви не повинні забувати, що наша основна задача – це створити наше місто найбезпечнішим на території всієї України, а також всього європейського простору. І ми повинні для цього наполегливо працювати, вкладати всі свої сили і всю свою душу в нашу нелегку роботу.
Інспектор роти номер три Пилипчук Оксана Олексіївна.
Це сто днів на календарі, а для мене це якесь окреме життя, насичене життя, цікаве, складне, але воно, ну, насичене це сто відсотків. Інколи дуже важко, здається, вже все вкрай виснажений, немає сил, відпочив, прийшов додому, отримав підтримку і знову на роботу.
Взагалі для нас сто днів цих, відверто кажучи, були непростими, тому що е, тата ми бачимо вдома рідко, постійно на роботі. І тому, звичайно, нам тата не, не вистачає, але ми розуміємо, що це робота, і ми знаємо, для чого і для кого він працює.
Я ніколи не працював у органах внутрішніх справ, і тому, ну, в принципі, не знав, до чого мені готуватися, і тому це було несподівано, але потихеньку В принципі, все стало на свої місця, і враження дуже позитивні. Є відчуття, що ми робимо корисну справу, і ну, відчувається віддача від населення, це, мені здається, найголовніше. Був випадок, наш сто десятий екіпаж рятував пташеня, яке випало з гнізда. По лінії сто два прийшов виклик, що випало пташеня і потрібно його рятувати.
Бывают такие очень смешные, забавные истории, но которым мы тоже помогаем. Бывало, было такое, что пришел вызов на сто два. А, оказалось, что дети закинули мяч на верхушку дерева, да. То есть, ну, как бы, ну, помогите, пожалуйста. Вот в Америке мы знали, мы видели, что там помогают, а вы можете помочь? Говорю, ну что, пришлось лезть на дерево, снимать там <laughs> шляпу, все, лезть на дерево, достали мяч тоже. Родители очень благодарили, говорили, мы не думали, мы позвонили в пожарную службу, нам отказали по малозначности, да, вы приехали, ну как, молодцы. То есть, ну, был интересный случай, даже несколько, когда, когда э, человек, э, молодой человек, он приехал из Житомирской области, хотел очень сильно, у него была мечта, он из бедной семьи, поступить здесь, в Житомире, найти как бы, ну, свое место, да, и он за несколько дней просто, будучи там, может быть, один раз в жизни в большом городе, растерялся, не рассчитал с деньгами, не рассчитал возможности, свои силы, просто сидел очень разочарованный на асфальте, буквально патруль остановился, вот мы остановились, спросили, что случилось, как и что, он рассказал историю, мы его накормили своими бутербродами, отдали ему все, отправили на маршрутке домой, все, и он нам сказал, что, ребята, честно, говорит, я вот сейчас вы изменили просто мое мнение, говорит, я думал, я был уверен, что ничего в этой стране никогда не поменяется. Вот с таких мелочей начинается все.
Разные бывают випадки, бывают семейные сварки, бывает, дуже огорчаю, когда уже, ну, вот, э, ну, не хочется, чтобы этого всего было, особенно когда в семье есть дети, маленькие дети, когда они это все видят. Вот хотелось бы, чтобы было бы все по-мирному, все по-дружнему.